На Прикарпатті відбулася конференція-презентація результатів наймасштабнішого інфраструктурного проєкту у сфері безпеки. Більше десятка людей отруїлися чадним газом за минулий тиждень. Рятувальники завітали до священнослужителів з метою попередження надзвичайних ситуацій під час богослужінь. На Івано-Франківщині відбулися командно-штабні навчання керівного складу органів управління цивільного захисту. Наближаються новорічні та різдвяні свята, однак саме у цю пору часто виникають різноманітні надзвичайні ситуації. Причиною цього є незнання та недотримання правил пожежної безпеки, правил експлуатації піротехнічних виробів, гірлянд та приладів обігріву. Також небезпека виникнення загорань існує і в релігійних установах у зв'язку з використанням свічок та горючих рідин для лампад. Саме тому працівники Головного управління Де Ес Ен Ес України в області завітали на деканатні збори Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви та поспілкувались з її представниками на протипожежну тематику. Рятувальники нагадали священникам, як першочергово діяти у разі виникнення пожежі чи іншої надзвичайної події, а також правила користування первинними засобами пожежогасіння. Фахівці служби порятунку нагадують, у храмах потрібно бути пильними та не залишати запалені свічки без нагляду, не перекривати шляхи евакуації, а первинні засоби пожежогасіння повинні бути в достатній кількості та у справному стані.
Насамперед дякуємо Державній службі надзвичайної ситуації за вашу працю, за ваше служіння для всіх нас. Бо це ваша посвята – йти і допомогти там, де, де є біда, де страждають. І тому дуже вам дякуємо, що ви стараєтеся запобігти. Приходять свята. Ми на свята завжди привикли багато світити світла, ми вбираємо ялинки, ми прикрашаємо і наші доми, а багато прикрашаємо і наші храми. Тому десь потрібно нам всім бути в цей час дуже уважними, щоб собі не нашкодити, щоб не було якогось вогню і пожежі. Тому нехай всемилостивий Господь усіх нас благословляє з цим Різдвом Господнім. Нехай Всевишній Господь приходить до нас з миром і подарує батьківщині нашій Україні мир.
В свою чергу священнослужителі пообіцяли, що дотримуватимуться всіх правил та нагадуватимуть своїм прихожанам, що не слід нехтувати правилами пожежної безпеки.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
З метою попередження випадків отруєння чадним газом рятувальники Прикарпаття пробують достукатись до свідомості громадян через засоби масової інформації та закликають дбати про належний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки. Так, одинадцятого грудня в Головному управлінні Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області відбулася прес-конференція начальника головного управління полковника Володимира Чернецького з представниками ЗМІ щодо збільшення випадків отруєння чадним газом на території області. Нагадуємо, що лише за минулий тиждень на Прикарпатті чадним газом отруїлося більше десятка людей. Серед них троє дітей. Загиблих, на щастя, немає.
шостого грудня від чергової медсестри Долинської лікарні поступило повідомлення про те, що в медзаклад доставлено з підозрою на отруєння чадним газом трьох людей, мешканців міста Долина. сьомого грудня об одинадцятій годині двадцять хвилин від чергової медсестри Калуської центральної районної лікарні поступило повідомлення про те, що в селі Пійло, ймовірно, через порушення правил експлуатації пічного опалення сталося отруєння чадним газом людей вісімдесят четвертого, дві тисячі другого року народження, а вже о двадцять третій годині від медсестри дитячого відділення Калуської лікарні поступила інформація про те, що в дитячому відділенні знаходиться ще двоє дітей, дітей з цієї ж сім'ї дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі десятого року народження.
Не слід забувати, що чадний газ безбарвний та не має запаху, тому його неможливо відчути. Він утворюється в результаті горіння в умовах нестачі кисню. Тобто, якщо в приміщенні немає достатнього доступу свіжого повітря, погано працює вентиляція, забиті димарі, то там може збиратися чадний газ.
Звертаюсь до жителів області дотримуватись правил пожежної безпеки. Під час користування газовими приладами тримайте відчиненою квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива.
Також рятувальники посилюють відпрацювання в населених пунктах та нагадують мешканцям краю про основні правила пожежної безпеки під час опалювального сезону. Щоб запобігти виникненню пожеж у власній оселі, співрозмовників закликають не використовувати відкритий вогонь в приміщенні, а також нагадали правила користування газовим устаткуванням, побутовою технікою, електроприладами та іншими альтернативними джерелами електроенергії, таких як генератори, свічки, пічки та газові пальники.
Основною метою таких заходів є в подальшому унеможливити випадки отруєння чадним газом чи загорань у помешканнях громадян. В сучасному світі не слід забувати й про корисні прилади, які допомагають. Це детектор чадного газу, встановлений в приміщенні, який сповіщає про велику концентрацію. Це дає можливість швидко провітрити приміщення та уникнути отруєння. Пам'ятайте, що встановлення детектору чадного газу у приміщенні та виконання елементарних правил пожежної безпеки допоможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
чотирнадцятого грудня Головне управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області провело презентацію результатів великого інфраструктурного проєкту «Підвищення рівня безпеки населення у транскордонному регіоні шляхом посилення спільних заходів з навчання та співробітництва у сфері управління надзвичайними ситуаціями «Брідж».
Проводимо завершальну конференцію в рамках проекту «Брідж» по програмі «Румунія-Україна». В рамках цього проекту брали участь Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області, Державний секретаріат з надзвичайних ситуацій Румунії, Головне управління Чернівецької області, також Головне управління Нацполіції Івано-Франківської області. Проект мав пріоритет, безпековий пріоритет.
Участь у заході взяла начальниця управління європейської інтеграції та міжнародного співробітництва Де Ес Ен Ес України Мар'яна Мурашкіна, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький, представники Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської О В А, а також керівники у напрямку міжнародного співробітництва головних управлінь Де Ес Ен Ес України.
В рамках проекту була створена програма джі пі ес-моніторингу туристич-, туристичних груп. Також в рамках проекту придбаний пересувний пункт управління в надзвичайних ситуаціях, також автомобіль оперативної мобільної групи, а також інші заходи.
Рятувальники Прикарпаття продовжують роботу з міжнародними партнерами. І зараз в пріоритеті є створення центру з підготовки піротехніків для гуманітарного розмінування. На Прикарпатті відбулися командно-штабні навчання керівного складу органів управління цивільного захисту, територіальних спеціалізованих служб цивільного захисту, установ та організацій Івано-Франківської області щодо виконання завдань із попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Враховуючи важливість оперативного реагування на надзвичайні ситуації, притаманні зимовому періоду, а також з метою відпрацювання взаємодії між органами управління і силами цивільного захисту підприємств, установ та організацій на регіональному і місцевому рівнях, На даному командно-штабному навчанні буде відпрацьовано чотири віддні.
Саме з цією метою п'ятнадцятого грудня в Івано-Франківській області було проведено командно-штабне навчання з організації взаємодії щодо попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Навчання відбулося за участю представників Ем Ве Ес та Де Ес Ен Ес України, залученням органів управління та сил цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту. В ході навчання відпрацьовувалися дії на випадок ускладнення погодних умов на території трьох районів області та ліквідації наслідків ворожих обстрілів об'єктів критичної інфраструктури. Учасники заходу удосконалювали навички щодо дій під час змодельованих надзвичайних ситуацій шляхом відпрацювання навчальних питань, розв'язання кожного з яких потребувало чимало сил, знань та досвіду в організації належної взаємодії та співпраці. Для реалізації поставлених завдань в рамках навчання були залучені технічні засоби та сучасні системи зв'язку Центру управління в надзвичайних ситуаціях Головного управління Де Ес Ен Ес в області. За допомогою квадрокоптерів здійснювався дистанційний моніторинг за розвитком ситуації. Усі цифрові дані, фото та відеоматеріали в режимі реального часу передавалися до штабу з ліквідації надзвичайної ситуації.
Успішне вирішення завдань щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій значною мірою залежить від підготовки органів управління та сил цивільного захисту до виконання завдань за призначенням, а також організації їх належної взаємодії. Неналежне і несвоєчасне виконання завдань щодо попередження та ліквідації надзвичайних ситуацій може призвести до значних збитків.